Привіт! З вами знову я, Олеся Безсмертна. Сьогодні Ліза та Яромира розказали мені про справжні жахи, учасниками яких вони стали. Уявляєте? Ліза розповіла, що минулими вихідними, прокинувшись зранку, потягнулася рукою до новенького телефона, щоб перевірити повідомлення від друзів, наче кліпнула очима, а вже вечір. Містика якась. Ну а Яромир хотів на тих же вихідних зробити домашнє завдання, підготуватися до контрольної, поприбирати у своїй кімнаті, ще зателефонувати давньому другові та пограти в комп'ютерну гру. У результаті він наче й зробив якісь справи, але, прийшовши в школу, отримав погані оцінки, бо і в домашньому завданні були помилки, і оцінка за контрольну була дуже далекою від очікуваної. І тут якісь дивні речі. Звичайно ж, уже традиційно Ліза та Яромир прибігли пожалітися і водночас порадитися, що ж за дивина така з ними трапилася та як уникнути надалі. Так от, до Лізи та Яромира внадилися злодії, крадії, пожирачі часу. Але не лякайтеся, це не містичні істоти, чи навпаки реальні зловмисники або зловмисниці. Це ваші справи. Те, на що Ліза та Яромир, думаю, що і ви витрачають час. Тож сьогодні тема нашого уроку – менеджмент. Насамперед навчання, але й часом. Повірте, сьогоднішні лайфхаки, пам'ятайте, корисні поради, стануть вам у пригоді не лише для шкільного благополуччя. Розпочнемо з дивного слова менеджмент. Що це за птиця? Менеджмент або управління – процес планування, організації та контролю діяльності з метою ефективного виконання завдань. Якщо для вас дивне поєднання слів управління, тобто менеджмент і час, я вам ще підкину поняття менеджмент природних ресурсів. Що таке природні ресурси, ви вже знаєте, а управління допомагає правильно їх, наприклад, використовувати в цілях сталого розвитку. Рекомендую передивитися уроки з відповідних тем. Зважаючи на вище сказане, можна взяти приклад і повчитися в експертів та експерток громадської організації «Українська природоохоронна група» і управлінню ресурсами, і управлінню часом. У них зараз дуже багато роботи, особливо внаслідок воєнних дій в Україні. Але ж повернемося безпосередньо до управління, зокрема вашим навчанням. Не втримаюсь від декількох порад. Не сприймайте їх як сухе менторство, їх правдивість апробувалася в багатьох ситуаціях в моєму житті. Перше. Необхідно складати розклад. На день варто скласти графік справ з детальними часовими межами, о котрій підйом, розклад уроків, коли робити домашнє завдання і коли відпочивати. Так-так, це теж треба прописати. Приклад графіка саме на екрані.
Цікаво, що за дослідженнями вчених графік справ на наступний день варто складати напередодні ввечері, і на ранок наш мозок уже готовий виконувати поставлені завдання. До того ж, пам'ятайте, що розумова та фізична активність організму людини змінюються впродовж дня і тижня незалежно від нашого бажання. Наприклад, важливі справи необхідно планувати з одинадцятої до сімнадцятої години в дні посеред тижня. Також необхідно уникати синдрому багаторукого шиви і не пробувати виконувати одночасно декілька завдань. Перерозподілення уваги – то страшна річ. Вчити вірш і помішувати однією рукою картоплю, що смажиться, або картопля підгорить, або вірш не вивчите. Для більш сучасного підходу до планування дня, а також постановки більш довгострокових цілей та завдань, як їх досягти, можна користуватися онлайн-застосунками. Органайзер або планер – усе те, де ви записуєте свій розклад у телефоні, це дуже зручно. На екрані зараз скріншот англомовної версії сторінки застосунку «День за днем» від Google. А в конспекті на вас чекає що? Правильно, завдання. Після опрацювання додаткових інформаційних джерел виберіть будь-який із таких застосунків органайзерів-планерів, який сподобався і був зручним у використанні, та складіть графік справ на тиждень. Нагадаю ще раз, що не можна планувати декілька справ на один і той же час. І про планування часу як для навчання, так і для відпочинку теж не забувайте. Перед собою ставити необхідно реальні цілі. Не варто тішити себе ілюзіями про виконане домашнє завдання за п'ять хвилин або про гарне самопочуття без звичної прогулянки з друзями. Припустімо, ви все правильно зробили. Усі часові межі прорахували правильно, але може статися щось несподіване, що перешкоджатиме вам виконати усі заплановані справи. З чого ви почнете? З дрібних чи зі значних? Ліза та Яромир замислилися, ну а я скажу, що тут немає однозначної відповіді. Кожна зі стратегій має право на життя. Вирішувати вам. Пам'ятайте, ви господарі свого графіка. Усі плюси і мінуси послідовності дій ви маєте оцінити насамперед зі свого боку. Якщо б у мене був такий вибір, то я би спочатку робила найважливіші справи, оскільки зазвичай виконання таких справ залежить від інших людей або, навпаки, від їх виконання залежить хтось інший. А перелік питань-підказок, як визначити важливу справу, яку не варто відкладати, у конспекті. Ліза та Яромир у мене запитують, чому би я так зробила? Не терпець їх поїдає дочекатися кінця уроку. Але, може, і вам буде цікава ця історія про банку і камені. Уявіть порожню банку, ну або іншу ємність. Біля неї лежать великі камені, маленькі камінці і дрібний пісок. Першими я кладу в банку великі камені. Це як важливі справи. Банка повна чи ні? Наче повна.
Але далі я ще кладу туди маленькі камінці, і вони поміщаються. Тобто після значних завдань відчуття задоволення дає змогу виконати ще якісь справи. Банка повна. Але далі я в банку засипаю пісок, який заповнює простір між великими каменями і маленькими камінцями. Це асоціація з дрібними справами, які все ще є час і сили виконувати. Ну а тепер уявімо зворотну ситуацію. Із самого початку я засипала в банку піском. І все, ні для чого іншого місця там вже немає. Тобто, виконавши велику кількість дрібних справ, я виснажуюсь і робити щось ще немає ні сил, ні натхнення. І тут виникає відчуття невдоволеності, наче й не відпочивав, наче й щось робив, а результату щось не видно. Величезна купа каменів як лежала, так і лежить. Ну, здається, все. Можна вже й завершувати, але Ліза та Яромир мені нагадують, що варто оголосити наприкінці окремо аналіз їхніх помилок на минулих вихідних. Зрештою, цілком правильно, у Лізи час зник за неважливою справою і водночас відсутністю контролю за тим, скільки вона на неї витратила часу. Ну, а Яромир зробив помилку в розподілі справ, скільки часу йому потрібно для виконання тієї чи тієї справи. Ну і ще вже геть наостанок розкрию вам таємницю. Планування дисциплінує, розвиває силу волі та допомагає досягти життєвих цілей. Уявляйте, візуалізуйте свій майбутній успіх та досягнення бажаного. А дорога до успіху укладена маленькими кроками дисципліни та зусиль кожного дня. Ну а зараз я кажу вам до наступних зустрічей! І не забувайте, усвідомлене дотримання правил безпеки може зберегти ваше здоров'я, добробут та допоможе щохвилини отримувати задоволення від життя.